Ми на Сумщині декласували спроби ворогів, тому що якщо ще там згадати наші з вами ефіри на початку квітня, травня, коли говорили про Сумщину, я тоді казав, нічого з того в росіян не вийде. Не зможуть вони підійти до Сум і не зможуть вони тероризувати наш обласний центр. Відповідно, так і сталося. Росіяни далі пробують це робити, але в них там лишилися кілька окремих штурмових і десантних бригад, які зараз стримують вже наші контрдії і намагаються якимось чином не зганьбитися з цією операцією. Тому, власне, це є заслуга наших збройних сил, а не те, що росіяни змінили пріоритети. В них була задача по Сумщині, вони її не виконали. Але одна з ключових, що вони робили і не виконали, це розтягнути наші сили оборони і зробити для себе прорив на Покровськ. Покровськ вони планували взяти ще до настання осені, і так само інші населені пункти. Але навіть розтягнувши наші сили і засоби, їм це не вдалося зробити.